Вітаю вас всіх на своєму каналі. Отже, таропрогноз на тиждень, це з другого по дев'яте листопада. Отже, починаємо. Ця колода нам буде відповідати, яка нас очікує важлива подія на цьому тижні. Ця колода буде нам відповість нам, яке у нас буде настрій на наступному тижні, на цьому тижні. І ця колода відповість, чи здійсниться наше бажання. Тому е, загадуємо собі бажання на цей тиждень з другого по дев'яте листопада. І я е, при кінці скажу, чи е, збудеться воно. Отже, починаємо. Чого очікувати? Яка подія очікує на тиждень з другого по дев'яте листопада для овнів, тільців, близню, близнюків та раків? Так, є. Настрій. Який буде настрій у овнів, тельців, близнюків та раків з другого по дев'яте листопада? Чи справдиться бажання з другого по дев'яте листопада у овнів, тільців, близнюків та раків? Добре. Отже, поїхали. Овни. Ой, овни, мир. Дуже гарна карта. У вас буде мир, злагода, дещо будете закінчуватись, якісь важливі проекти, чи якась е, задумка, я трошки прикрию, бо YouTube таке не любить. Ось, е, щось ви планували, і у вас все буде виходити, все. Ви все встигнете, все зробите. Е, все, що почали і намагалися завершити, то на цьому тижні завершити. Всі ваші плани будуть прямо, що не забажаєте, то і вийде. Отже, овни, настрій. Ох, ви будете возмущатися, дуже багато возмущатися. Щось вам буде не подобатись, хтось вас буде бісити, щось не буде виходити не зовсім так, як ви планували. Але ну, те, це тимчасове. Отже, і овни, чи збудеться ваше бажання? Хрест. Ні. Ні, воно не збудеться, бо воно вам не по судьбі, воно не має бути збутися. Воно, ну, це не то бажання, воно не ваше. Воно не ваше, або йому ще не час, тому поки воно ще не збудеться, ваше бажання. Далі, тільці, подія, імператор, якийсь чоловік з'явиться, або вже є якась людина, чоловік, дуже весомий, дуже такий вельможа, можливо, навіть і там чи воєнний, чи має якийсь статус в обществі, і він з'явиться в вашому житті, або він, якщо вже є в вашому житті, то він себе проявить у цьому житті. Тому чекайте, буде якийсь чоловік, який дуже-дуже вам допоможе. Настрій який.
Несміяна. Будете сумувати трошечки. Ну нічого, ну не можна так. Ну така будете, да, на трошки розстроєна. Ну нічого. Ну це тільки на тиждень. Тому, ну, а що ви хочете? Дощ йде, погода яка, тому я вас розумію. Чи збудеться ваше желання? Гора. Гора? То ні. Желання, бажання ваше не здійсниться, але... А не здійсниться, тому що будуть якісь перешкоди. Щось завадить для його здійснення. Тому трошки воно може збудеться, але гораздо пізніше. А зараз на цьому тижні ні, бо є перешкоди. Є перешкоди, тому ні, поки ні. Далі, близнюки. Яка подія цього тижня вас очікує? Дев'ять пентаклей. Ну, треба збиратися. Треба збиратися з духом, трошки попрацювати. Вам доля може дати якийсь кеш-бланш, якісь грошики може дати якийсь доля за вашу працю. Можливо, якась там буде премія чи щось в такому дусі. <coughs> Ось, і ну, буде важлива якась подія пов'язана грошми або, або, або з якимось ресурсами, щось, якісь ресурси. Ось, тому чекайте, грошики повинні бути якісь, скоріш за все, ну як на мене, на мене, на мою думку, то якісь, е, прийдуть якісь гроші, яких ви не очікували, і вони як подарунок вам за вашу працю. Який настрій буде у близнюків? Ну, такий теж, да, погода впливає на всіх, я бачу. Що теж будете сидіти, наблюдати збоку на все, що як воно проходить, як воно происходить, такий осінній настрій, я би сказала, осінній настрій буде. Чи сповниться ваше бажання? Так, так, збудеться, і його вам допоможе, щоб воно збулося, якийсь чоловік. Якийсь чоловік. Це може бути ваш партнер, батько, співпрацівник, хто завгодно. Якщо це було на вашу там зустріч, то так вона буде, вона здійсниться. Якщо це якісь амурні дела, то так, з чоловіком, з цим чоловіком у вас цього тижня все вийде добре. Так, отже, і раки, да? Подія. Принц, рицарь кубків, принц кубків, дуже багато буде розмов. Будуть якісь розмови, зустрічі, переговори, домовленості. Дуже багато води. Ну, ну, розмов, дуже багато розмов буде. А, приємні, чом би ні. Буде щось вирішуватися по цим розмовам. Тому ці розмови будуть щось вирішувати. Тому, ну, спілкування, дуже багато спілкування, але воно вам, для вам на користь.
Настрій. Самообманус. Ось, трошечки будете саме себе обманювати, тому подумайте ще разочок перед тим, як щось робити чи казати, бо бачите, який він сидить такий у рваній той майці, а себе корчить щось таке з годинником, з галстуком, такий прямо бізнесмен. Тому самообман, ну тут він може зіграти в інший бік у вашому випадку, що ви, наоборот, гарна людина, добре, гарно виглядаєте, але себе недолюблюєте, себе не той. Треба трошки і до себе мати любов, і все буде добре. Так, раки, чи збудеться ваше бажання? Ключ. Так. Так, збудеться ваше бажання однозначно. До того воно ще збудеться якось дивно, що навіть більше, ніж ви очікуєте. Якось більше, ніж ви очікували, якийсь як прорив буде. Возможно, навіть щось з відкриттям нових можливостей. Тому дуже гарна карта. Ну ось. Так що ось. Так, далі. <coughs> Далі. Скажіть нам, будь ласочка, яка важлива подія очікує левів, дів, терези та скорпіони о, у проміжок з другого по дев'яте листопада. З другого по дев'яте листопада яка важлива подія? Є. Далі. Що ж таке? Який настрій буде у левів, дів, терезів та скорпіонів у проміжку з другого по дев'яте листопада? Є. І бажання. Чи здійсниться бажання у львів, дів, терезів та скорпіонів з другого по дев'яте листопада? Дякую. Отже, поїхали. Леви. Подія тижня. Сімерка мечів. Якийсь обман. Хтось у вас щось, або ви самі, щось потягнете. Якесь лукавство, якийсь обман, якийсь недомов. Хтось або ви когось будете обманювати, лукавити, щось красти. Ну, не прямо фізично, да, красти, а може е, якусь інформацію чи ще щось. Тому щось таке лукавство. Леви, настрій. Стісняться будете. Боже, та що ж ви, леви, такі стіснительні, це ж не про вас. Все буде добре, тільки не стісняйтеся, іноді треба бути левом і рикнути. Тому, будь ласочка, не треба. Так, леви, бажання. Чи здійсниться ваше бажання? Ребенок, дитина.
Ну, як сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят. Або цьому бажанню ще рано, ну, маленькі сроки, да, треба трошки більше часу. Ось, або, ну, це як не созріло, воно ще не вистигло, ваше бажання для здійснення, воно ще не вистигло. Тому будемо сподіватися, що воно просто е, збудеться після дев'ятого, так? А взагалі, ну, рановато. Ось, ну, це ще рановато, ще трошки потім. Далі, діви. Так, подія. Четверка пентаклів. Ну, будуть гроші, які ви <coughs> бережете. І будуть трошки, як то скажуть, як то сказати, будете трошки як скряга. Щось ви будете притісняти, щось будете тримати і боятися це дати. Можливо, якась купівля на той намічається, може щось купити, а ви е, жмотите то грошики до себе і не хочете. Тому будете трошки той. Або, ну, як я вважаю, що це, скоріше за все, будете включати режим економії і економити. Тому е, оце буде у вас важлива така справа на цьому тижні. Так, діви, настрій. От, сомнення, ось, ось, що я казала, що може щось там купити, чи кудись там, ну, витратити. Ви будете сумніватися, стоїть то робити, чи не стоїть, а може ще рано, а може не треба, може ті гроші ще десь кудись е, в інше місто, да, зробити. Тому будете сумніватися, тиждень у вас такий пройде. Да, ні, як зробити такий. Бажання, чи здійсниться ваше бажання? Тучі, тучі вже ж ні, бо то тучі, тучі вони везде тучі. Чому не збудеться? Тому що є якісь сумніви. Є якісь сумніви, є які проблеми, які ще не вирішені, і воно не може здійснитися, поки, ну, це не пройде. Але це проходить, тучі, ви знаєте, пройде вітер, і вони снесуть, снесе його в сторону, тому все налагодиться, але, ну, мабуть, не цього тижня. Далі. Терези. Подія. Юстиція. Ага. Ну, будете так себе вести, що все повинно бути по справедливості. І до того все вийде по справедливості. Зазвичай юстиція показує не тільки, що так вирішується, як юстиція, а що і <coughs> небо робить так, що кожен отримує те, що заслуговує. Тому, завдякуючи цьому, скоріш за все, ви получите щось на цьому тижні по своїм заслугам. Якщо ви робили добро і щось гарне, то ви отримаєте зазвичай щось гарне. Якщо ж ви десь хтось чомусь підсковзнувся, то впадете. Тому буде якась подія, яка по справедливості. Настрій буде у вас який. Всезнайка.
Будете поучати всіх життю і казати, як треба жити, що треба робити, куди треба ходити. Тому то таке. Ну, то таке, що деяким це дуже потрібно навіть. Навіть даже аж прям завжди. Не тільки з другого по дев'яте листопада, але так. Так, бажання. Чи здійсниться ваше бажання? Медведь. Так. Да, воно здійсниться, при тому воно вам принесе якусь владу, або, можливо, воно здійсниться завдяки якомусь впливовому чоловіку. Якийсь мужчина, який впливовий, має якийсь статус в обществі, він вам допоможе. Або, я ж кажу, воно вам здійснення цієї мрії, цього бажання принесе якісь бонуси, може, повищення по должності, либо ще щось от такого плану. Дуже гарна карта. Так, далі поїхали. Терези були, зараз скорпіони. Отже, скорпіони. Подія. Королі. <coughs> Вибачте, ну це король мечовий. Це або якийсь воєнний, або чоловік, який має якийсь, ну такий він сам по собі такий воєнний, да, такий командир, такий командуючий. Тому або звістка від якогось чоловіка буде, або ще щось, або сам ця людина буде. Тому ваш тиждень буде навколо цього, цієї людини. Ця людина і буде вашим главним, главною подією на наступному тижні. Настрій. Який у вас буде настрій? Кузькіна мать. Ну так, ото будете теж, да, гримкать. Я так, ну, оце, е, е, ну, може, це ви, якщо це, це чоловік, то може ви то і самі і є. Ви включите такого собі генерала і будете усіх муштрувати. Або, якщо жіночка, то генералом будете ви. І той мечовий король може відпочивати там десь, бо ви йому покажете, то скалкою своєю все там на місто всіх поставите. Так, чи здійсниться ваше бажання? Так, всадник, так, здійсниться. До того це може бути якесь повідомлення, якась дорога, можливо, ваше бажання зв'язано з дорогою. То дуже добре, воно все пройде дуже добре і дуже як заплановано. Тому дуже гарно. Так, всі, всі. Отже, складаємо. Тепер будемо робити далі. Так, головна подія тижня, яка очікує стрільців, козірогів, водоліїв та риб з другого по дев'яте листопада. Яка головна подія цього тижня? Є, дякую. Таракани, йдіть сюди.
Який настрій буде у стрільців, козірогів, водолеїв та риб впродовж з другого по дев'яте листопада? Який буде настрій? Возмущення чомусь в мене падає. Який буде настрій? Дякую. І бажання. Чи здійсниться бажання стрільців, козерогів, водолеїв та риб з другого по дев'яте листопада? Дякую. Отже, поїхали. Поїхали. Стрільці. Подія тижня. Восім пентаклів. Праця, праця і ще раз праця. Все, що ви можете добитися в цьому житті, то тільки тільки своїми руками. Вам з неба нічого не падає, вам тільки треба працювати і всього досягати самим. Тому праця. Все робите самі. Стрільці, настрій на тиждень. Мнение зависим. Будете зависіти трошки від мнення оточуючих, але ну, не треба. Ось як він тут плаче, то не треба настільки, настільки на це реагувати. Треба прислуховуватися, але робити свої висновки. І якщо треба, то міняти щось в житті. А якщо ні, то ви ж розумієте, що на кожний платок не, на кожний раток не накинеш платок, тому не треба. Тому треба, бережіть себе. Так, чи здійсниться ваше бажання? Сойки. Як вам сказати, це бажання, воно начебто і да, і ні. Я не думаю, що воно рано ще, але, ну, скоріше, ні. Чому може бути ні, скажімо так. Тому що дуже багато балачок, дуже багато, дуже багато розмов, сплетень, ну, в общем, злих язиків, оце таке. І оце за цього, скоріш за все, що ні. Ну, сподіваюсь, що поки що ні. На наступний тиждень замовте це бажання, може на наступний тиждень воно збудеться. Але цього тижня ні, бо дуже-дуже багато, навкруг цього дуже багато балачок. Можливо, десь ви щось зайве розповіли. Тому поки ні, але все попереду. Далі, козероги, подія. Дев'ять кубків. Ну, що я вам скажу? Вже прийшов час збирати урожай, але ще не зовсім. Тому, е, так, добре, що ви такий гарний. Е, буде якийсь бонус від судьби. Якийсь бонус буде. Щось буде приємне. І ви будете, більшу частину тижня ви проведете в сім'ї, в окруженні, оточенні родних собі людей. Це, ну, дивлячись, де ви отримуєте задоволення, де ви більш себе відчуваєте рідним, на роботі чи вдома. Тому ви будете в центрі уваги, все буде добре, в общем-то, але ну, дуже багато розмов і ще що. З алковитою не дуже, не треба. Дуже багато не треба. Трошки можна, ну трошечки. Алковиту обережно. Настрій. Настрій у козерогів і сімісушка. Ну що ж ви, Розстроєні такі. Не можна бути такими розстроєними. Цей тиждень, бачите, який ви будете. Будете не в настрої. Не в настрої, але це не значить, що треба алковиту. Не треба. Воно пройде. Це тільки цей тиждень. На наступний тиждень все буде добре. Тому не треба. Не розстраюйтеся. Бажання. Клевер збудеться. Клевер – це взагалі прям така карта, що вона от, ну, прям по-любому. Це каже про удачу, про фарт. Ось прямо зараз фарт на вашому боці. Тому, що б ви не робили, все буде йти як по маслу. Тому дуже добре. Ось бачите, а ви розстраюєтеся. Що це таке? Все дуже добре. Зібралися і поїхали. Так, це були козіроги, тепер водолії. Водолії, подія. Король кубків, ви своїй стихії. Ви своїй стихії, поміж того, ви ще й король своїй стихії. Тому ви цей тиждень проведете як король своїй стихії. Тобто у вас все буде виходити, у вас все буде получатися. Ви все можете, все в ваших руках, все під вашим контролем. Тому дуже гарна карта. Водолій, дуже, аж прям заздрість якась така, ну біла. Настрій. Плакса, чому? А чому будете розстраюватися? Я розумію, що вода то ваша стихія, але ж чому плакати? Плакати не треба. У вас все гаразд, все під ваш, вашим контролем і в ваших руках. Ви краще не плачте, а беріть себе в руки і все робіть, бо цей тиждень якраз треба користуватися моментом. Бажання. Чи збудеться ваше бажання? Дитина. Так. І так, і ні. п'ятдесят на п'ятдесят. Бажання гарне, але йому ще не час. Воно може і збудеться, але не цього тижня. Цього тижня навряд чи. Воно ще повинно визріти. Воно ще мале, воно ще дитина. Тому почекаємо трошки. Бажання гарне, але давайте трошки почекаємо, і хай воно здійсниться. Але ну трошки пізніше. Так, далі. Риби. Риби. Зірка. Зірка, аркан. Дуже такий. Ну, якісь плани на майбутнє у вас. А, плани на майбутнє. До того ви будете е, сяяти. Ви будете, вами будете інтерес, інтер, е, цікавитися. Вас, е, ну, зірка. Ви будете зірка. І е, будуть якісь про вас, або ви про когось будуть, будуть якісь розмови, скоріше за все про вас, про які ви дізнаєтесь, про які вам сообщать. Е, будуть якісь новини. Можливо, якісь новості для вас приємні, бо ви зірка. Тому, ну, така гарна неділя, але більш інформативна. Який настрій у вас буде?
Крутяшка. Ну, я же кажу, що будуть про вас казати, але щось дуже, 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 дуже круте і гарне, і це до вас буде доходити, і ви будете себе чувствувати прямо переможцем. Дуже гарне. Так, чи здійсниться ваше бажання? А от з бажанням трошки ні. Бо тут тучі, тут тучі. І вони ще закривають здійснення бажання. І ще я що скажу, мені здається, що ви самі ще не впевнені, що ви того хочете. Є трошки сумніння, щось вам заважає, щоб воно збулося. Ви його загадали, але так, аби загадати. Воно ще не созріло, воно не то. Ні. У вас є ще сумнів, а чи треба вам це? Тому поки що ні. На цьому тижні ні, але не значить, що на наступному все може бути. Тому ось так, дякую. Начебто всіх згадала. Дякую всім, хто підписується. Дякую окремо всім, хто ставив вподобайки. Бажаю вам усім миру, добра, здоров'я. І зустрінемось. До побачення.